У Фейсбук-коментарях до матеріалу Д В про сміттєвий скандал у Львові одні відвідувачі писали, що німці хотіли збудувати завод, але їм не дали. Інші переконували, що це брехня.
Чи справді німці пропонували Львову збудувати сміттєпереробний завод?
Розмов і повідомлень про це у пресі було чимало. Втім, конкретної пропозиції від німецьких інвесторів вкласти свій капітал у зведення сміттєпереробного заводу до Львівської міської ради не надходило. Натомість були гучні заяви, зокрема на урядовому порталі, що начебто німецькі інвестори готові на Волині збудувати сучасний сміттєпереробний завод. дві тисячі чотирнадцятого року тодішній голова Волинської облдержадміністрації навіть підписав з німецькою компанією «Insil» меморандум про співпрацю. На сайті цієї компанії йдеться про проекти у Польщі, Косові та українських Нововолинську, Житомирі та Кременчуці. В українських ЗМІ підхопили цю інформацію, стали називати «Insil» німецьким інвестором, який прагне будувати сміттєпереробні заводи в Україні. Насправді ж ця компанія займається супроводом екологічних проєктів на гонорарній основі. Капіталу в них немає, це просто посередник. Реальні ж інвестори вкладати свої кошти в Україну не готові. Одна з головних проблем – низький тариф за утилізацію сміття. В Україні це два-п'ять євро за тонну, тоді як у Німеччині понад сто євро. За таких умов сміттєпереробний завод цілу вічність буде виходити на самоокупність. На думку експертів, щоб в Україні з'явився ринок утилізації сміття, його закопування, як це робиться зараз, має бути хоча б в одну ціну з переробкою, а ще краще коштувати набагато дорожче. Отже, посередників багато, але реальних інвесторів немає. Німці не пропонували Львову збудувати сміттєпереробний завод. Це також підтвердили Д В у Львівській міськраді. Натомість для фінансування заводу Львів планує залучити кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, а також Європейського інвестиційного банку. Німецькі та інші компанії також зможуть взяти участь у цьому проєкті, але найімовірніше вже на початку дві тисячі вісімнадцятого року, коли буде готова документація для проведення міжнародних тендерів.